В Росії в цьому році рекордно виросла кількість мисливців та фермерів. За опитуванням Moscow Times, кожен третій власник дачі в цьому році збільшив свій город. Ех, жаль, що все добриво виїхало в Україну. Але це добре, що вони вже тягнуться до землі, нехай звикають. Мене звати Андрій Шараєвський, і сьогодні ми з вами розберемо найцікавіші новини з царини суспільства, маркетингу та бізнесу за минулий тиждень. Поїхали! В Афганістані російський дипломат спалився на тому, що в своєму чемодані перевозив аж дванадцять пляшок алкоголю. Алкоголь в цій країні заборонений і за його розповсюдження можлива смертна кара. Талібан провели виховну бесіду з російським послом і прочитали йому лекцію про шкоду алкоголю. Російське посольство попросило вибачення у угрупування Талібан. Здається, Афганістан зараз трохи шокував більшість західних урядів, які роблять сенсацію з перейменування вулиці навпроти російського посольства. Так було можна.
Osama, it's confirmed.
Китай заморозив сто мільярдів доларів російських резервів. Росія кричала кілька років про те, що відмовиться від долара і буде працювати в юані та турецькій лірі. В результаті турецька ліра пішла в піке, а китайський юань вивести нереально. Чудовий план, мені подобається. Українські хакери під виглядом жінок в російських соціальних мережах ідентифікували локації російських військових баз на окупованих територіях. Російські солдати скидали свої фотографії та фотографії свого перебування гарним дівчатам та казали, де вони знаходяться. Після цього їх фотографували вже з дронів, а артобстріл зробив більш пікантними пози, в яких фотографувалися російські окупанти.
Oh, you touch my tra-la-la.
А тим часом розробники штучного інтелекту презентували можливість домальовувати будь-яку картину на необмежену площу. Новий продукт ей ай добре справляється з контекстом зображення, зберігає стилі, тіні та структуру. Виглядає просто як щось фантастичне. Ми вже в майбутньому, народ. Цікаві новини від норвезьких вчених на тему релігії та сексу. Виявляється, що в ході дослідження з'ясувалося е, такий факт. Релігійні люди отримують більше задоволення від сексу, ніж атеїсти. Релігійні жінки так взагалі максимально більше отримують задоволення. Вчені також з'ясували, що вища освіта шкодить інтенсивності сексуального задоволення. І це все дуже печально.
На Reddit дослідники опублікували образи древніх людей з різних країн. Цікаво, що із азіатів найменше змінилися за дев'ять тисяч років японці через свою довгу ізольованість, а українці дев'ять тисяч років тому були дуже якимись квадратними. Я би зараз не впізнав своїх знайомих в такому вигляді. Також на минулому тижні вийшов айфон чотирнадцять, але мені здається, що цього року всім максимально пофіг на це, хоча виглядає дуже і дуже гарно. Також Apple презентували нові наушники з більш потужною шумоізоляцією. Сподіваюся, вони зможуть самі викликати поліцію та швидку в момент, коли власник таких навушників не помітить електрокар. До речі, бренд Panasonic повернувся в Росію. Це дуже вагома причина від них відмовитися. Хоча що вони зараз випускають? Якісь новітні двокасетні автомагнітоли? А тим часом у місті Харлем в Нідерландах вийшла заборона на рекламу м'яса. Мер сказав, що виробництво м'яса дуже впливає на глобальне потепління і є шкідливим для екології. Якщо ти любиш м'ясо, можеш тихенько в себе вдома його там посмажити, але пропагувати такий кошмар на вулицях ти не можеш. Засуджую. У Морган Стенлі розповіли цікаву деталь про угоду по покупці Твіттера від Ілона Маска. Вони кажуть, що угода була запланована на дев'яте травня, але Маск сказав, що дев'ятого травня буде дуже важливий виступ Путіна на параді, і він може оголосити Третю світову війну, тому краще почекати. В результаті і Путін, і Маск е, по своїх основних планах просто жували соплі дев'ятого травня, Твіттер не був куплений і ядерний апокаліпсис також відмінився.
That's Jeez, is that true? That's
Пропоную зацінити вам рекламу бренду Woolmark про синтетичний одяг. Носити синтетику – це те саме, що носити на собі нафту. Щосекунду в світі використовується олімпійський басейн нафти для виробництва синтетичного одягу. Переходьте на натуральне. По-моєму, цей ролик – це просто мистецтво. І трохи про зимову моду. Макдоналдс та Угі заколабилися і випустили чоботи в стилі Chicken McNuggets. Для чого? Невідомо, але виглядає апетитно. А в Британії призов до армії вийшов на новий рівень. Міністерство оборони випустило ві ар-гру про свою армію. Гра є імерсивною, тобто її можна відчувати, і ти можеш буквально прожити один день на навчаннях в армії. Виглядає це все дуже цікаво, це, знаєте, як гра з платною підпискою. Ти можеш купити круте доповнення, але вже в реальному житті, і платити будеш не ти, а тобі. А тим часом в Росії прихована мобілізація проходить у в'язницях та психлікарнях. Один чиновник навіть пробував знайти добровольців у нічліжках для безхатьків. Якась зовсім інша планета.
До речі, пам'ятаєте, як наш книжковий ринок страждав через великі тиражі російських видавництв? Карма їх наздогнала. В середньому зараз книжки в Росії подорожчали на п'ятдесят відсотків. Це все через дефіцит паперу, фарби і клею. Фарби подорожчали в два з половиною рази, клей подорожчав на вісімдесят відсотків, а паперу вже майже не дістати. Експерти прогнозують, що цього року росіяни будуть купувати книг на п'ятнадцять мільйонів штук менше, ніж минулого. Карма біч. А в Польщі тим часом археологи знайшли могилу відьми. Її нога прикована ланцюгом, а на шию натягнутий серп. Щоб ніби коли вона воскресне і буде вставати, щоб вона сама собі відрізала голову прямо в труні. Гарний план, але я дуже прошу вас, шановні польські археологи, не прибирайте серпа хоча б в цьому році. Воно нам не треба. І перейдемо до наших улюблених бі бі сі. Минулого тижня вони порадували гарною публікацією про кейси пошуку роботи від українських біженців в Англії. Там історія про трьох дівчат, які зараз перебувають у Шеффілді. Вони об'єднали свої зусилля в пошуку роботи і знайшли кав'ярню, яку заснувала жінка, що переїхала до Британії з України у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Одна з дівчат зараз там працює барістою, інша графічним дизайнером, а третя керує пекарнею прямо в цій кав'ярні. Їх кав'ярня називається «Кава», і справи йдуть дуже добре. Дівчата лише жаліються на шеффілдський діалект, який зовсім не схожий на англійську мову, але потихеньку вони звикають. Одна з них, до речі, в Україні була вчителькою англійської мови. Цікавий та затишний матеріал. Британцям подобається, вони то все підтримують в коментарях. Лише моє серце щемить той факт, що навряд ці жінки повернуться назад в Україну. Дуже обдаровані дівчата. Також є цікавою публікацією на бі бі сі з новин Брістоля, де розповідається історія про українку Тетяну Устиш, яка організувала грантовий фонд для українських підприємців в Англії. Цей фонд надає підтримку для українських біженців, які хочуть започаткувати свій бізнес в Англії. Вони видають невеликі гроші, до п'яти тисяч фунтів стерлінгів, але там вже є успішні кейси, як українці, українки використовують їх максимально ефективно. Значить, одна дівчина купила швейну машинку, закупила тканину на ці грантові гроші і продає зараз пошитий одяг на цих всіх потужностях і за допомогою цього гранту через дошки оголошень. Це надзвичайно крута допомога для наших дівчат і жінок за кордоном. Я пишаюся їх підприємницьким талантом.
І традиційно давайте розглянемо зараз пару українських YouTube-каналів, які я знайшов для вас на минулому тижні. Я взагалі-то думав, друзі, що лайфстайл-блогінг на Ютубі давно помер, десь разом з активністю Саші Шапіка. Але виявляється, що в українському Ютубі лайфстайл все ще живий. Більше того, він тільки-тільки народжується. Ось, наприклад, я знайшов канал Вікторія ю ей. Е, якщо вам заходить такий формат щоденних влогів на буденні теми, там, що я сьогодні їла, що я сьогодні купила, де я сьогодні зуба вставляла, е, то, я думаю, вам сподобається. Вікторія до цього знімала російською мовою свої влоги, і в неї була аудиторія сімсот тисяч підписників на секундочку. Зараз вона завела новий канал з нуля, без росіян, і поки має чотирнадцять тисяч підписників. Раджу підтримати її у цій справі, все-таки кинути такий великий ресурс і почати з нуля. Це непросто і це заслуговує поваги. А ще я знайшов такий дивний канал, який називається «Кілограм крінжі». Там огляди мультиків та кіно, але не звичайних, а якихось максимально диких і крінжових. Дуже специфічний контент, дуже специфічний монтаж і дуже спокійний голос на фоні роблять цей канал, ну, якимось супер унікальним. Раджу вам його також переглянути. Якщо ви також інформаційно приситили своє серце е- і хочете якогось інформаційного збочення, то цей канал для вас. До речі, я мало не забув вам сказати, пам'ятаєте, ми з вами в дуже багатьох випусках до цього е, розбирали той факт, що В'єтнам є максимально русофільською державою та максимально русофільським режимом е, і підтримує, в принципі, російську агресію проти України. Так ось, в цій комуністичній країні все-таки переміг капіталізм. Е, на минулому тижні уряд В'єтнама ухвалив рішення мінімізувати торгівлю з Росією. Росія навіть пропонувала їм перейти на юань і обслуговуватися в китайських банках, але В'єтнам і від цього відмовився. Їх центральний банк боїться санкцій, тому зближення з Росією не буде. І на закусочку ще одна новина із банківської сфери. В Росії є спеціальна категорія громадян, це близько дев'яноста тисяч людей. Вони володіють десь приблизно сімдесят відсотками багатства та всієї валюти в Росії. Так ось, за цей рік ця категорія громадян вже вивела до Казахстану, Туреччини та Об'єднаних Арабських Еміратів більше одного трильйона рублів. В основному ці гроші вони витрачають на покупку нерухомості в цих країнах. Експерти прогнозують, що сума виведення капіталу цих громадян до кінця року зросте ще в три рази.
Ну що ж, ми вітаємо ріелторів Казахстану, Туреччини та Об'єднаних Арабських Еміратів. Ви купите Феррарі за свої комісійні, і гроші, які могли би бути витрачені на зброю проти України, будуть витрачені на нерухомість у ваших країнах. Це благородна професія. Пишайтеся цим. І переходимо з вами, любі мої друзі, до наших історичних хронік пропаганди. Давайте сьогодні поговоримо про український вісник. Український вісник, що це таке? Це позацензурний суспільно-політичний журнал. Він виходив в ес ер ес ер сам видавом, ну тобто нелегально і неофіційно. Ви знаєте, для мене особисто існування українського вісника – це один такий артефакт збереження українського ядра нації. Тобто ось цей журнал, або ця газета, або, ну, частіше це було схоже на повноцінну книгу. Це щось таке, що зберігало взагалі наш український наратив протягом радянської окупації. Звичайні люди, стоматологи, металурги, лікарі, історики, прості студенти робили в радянській Україні журнал про справжню історію України, про справжніх українців. За довідкою управління ка де бе по Львівській області, журнал друкувався на друкарських машинках, а потім за там, шляхом розмноження, машиноспособом і фотоспособом перших примірників розповсюджувався серед різних осіб. І зараз ми з вами поговоримо про цих різних осіб. Степан Хмара. Степан Хмара – це один із небагатьох досі живих дисидентів, який перебував в авангарді українського руху радянської доби. Йому зараз вісімдесят чотири роки, і він веде активну політичну діяльність. Так само, як і Сверстюк, про якого ми говорили в минулому випуску, Степан Хмара був активним видавцем українського самвидаву. І так само він був неймовірним конспіратором, його було просто нереально в деякий час спіймати. Він разом з Чорноволом в тисяча дев'ятсот сімдесятих сімдесят других роках видання, видавали журнал «Український вісник». Радянська влада полювала за видавцями цього журналу, але дуже довго не могла знайти. В цьому журналі наші герої публікували нечувані просто своєю сміливістю на той час речі. Наприклад, Степан Хмара написав статтю про етноцид українців в ес ер ес ер. І це було поширено тисячу, тисячами е, примірників.
Там було розкрито всі злочини ес ер ес ер проти України, проти українців і проти українського народу в ес ер ес ер. Але через три роки після виходу цієї публікації на Степана Хмару все-таки вийшли ка те бе. Треба розуміти, що Степан Хмара був стоматологом у невеликому селищі на Львівщині, і особливо підозри він тоді не викликав. Та навіть коли його загребли в ка де бе, то відпустили, бо доказів на його діяльність так і не знайшли. Не знайшли доказів про те, що саме він був тим самим видавцем. Всі докази проти нього збирали дуже довго, по краплинці, і знайшли аж через п'ять років у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, і тоді посадили його до в'язниці, точніше відвезли його за Урал до в'язниці на сім років. От у нас, мабуть, зараз виникає дуже багато запитань, так? Як так сталося, що українські самвидавці так гарно шифрувалися, приховували, та, свою діяльність від радянської влади? Всієї правди і нюансів ми з вами, ясна річ, не зможемо зараз знайти, дослідити, хоча є у нас живі свідки, але ніхто цим поки що не займається. Але очевидці тих часів кажуть, що Олена Антонів, львівська лікарка, вона планувала всі ті операції по конспірації українського самвидаву. Також ми можемо встановити із посередніх джерел, що Олена Антонів знаходила можливості друку. Сестра Чорновола, Чорновола Валентина, ну, Чорновіл був, до речі, в цьому журналі головним редактором і засновником. Сестра Чорновола, Чорновола Валентина була редактором і друкувала то все вручну. Кур'єрками і розповсюджувачами були Стефанія Гулик і Ганна Садовська. Одним із кур'єрів, до речі, був один чоловік. Його звали Роман, але прізвище його знайти дуже складно. Цей Роман у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році всіх здав. І мене шокує той факт, що всі члени цієї організації знають його прізвище, але не видають і досі. Цей Роман досі живий. Кажуть, що він живе у Львові. Гроші на то все шукала онучка Івана Франка Зиновія Франко та відомий український історик Ярослав Дашкевич. Студентка ка де у з Чехословаччини Анна Коцур вивозила цей журнал до Чехословаччини, звідти Павло Мурашко передавав його на Захід. Він летів і в Балтімор, США, і у видавництво «Сучасність» в Мюнхені, який передруковував це все. Він летів у українську видавничу спілку у Лондон, де він також передруковувався англійською мовою і французькою мовою. До речі, він також публікувався в Лондоні.
Публікації цього журналу часто уже після передачі на Захід е, цитувалися і проголошувалися в ефірі Радіо Свобода. І ми знаємо, що дуже багато людей в Радянському Союзі якось пробували зловити те Радіо Свобода і слухали його на своїх приймачах також. Тобто ця пропаганда, вона плила, українська пропаганда, вона плила на Захід і поверталася радіохвилями по домівках усіх наших людей. Хто друкувався у цьому журналі? Перше – це Василь Симоненко, друге – це Василь Стус, Іван Світличний, Романюк, Іван Дзюба, Святослав Караванський, Валентин Мороз, Євген Сверстюк, наш улюблений е, і милий, Іван Сокульський, Іван Гель, Ірина Стасів-Калинець, Ігор Калинець, е, Олесь Сергієнко. Це всі дисиденти, це авангард цього дисидента, е, дисидентства. Е, їх було в сто разів більше. Це тільки ті найпопулярніші, яких ми можемо знати. Як ви вже перечуваєте, в якийсь момент багатьох авторів цього вісника заарештували. Але знаєте, що найчарівніше? Що український вісник не зникав. В той момент, коли цих авторів арештовували, ті, хто лишався на свободі, пробували робити якусь пародію на український вісник і видавати його чим швидше. Старалися просто випустити щось схоже. Ціллю було, щоб ен ка ве де були в розпачі своєї боротьби і не могли зрозуміти, що взагалі відбувається. Вони борються, борються із цим вісником, а він не зникає. Ну, окрема історія про те, що там в сімдесятих роках дуже багатьох спіймали, посадили до в'язниці, в вісімдесятих роках вони вийшли, і Степан Хмара почав відновлювати видавництво цього вісника, але то інша історія. Головне, що треба зафіксувати, що, ну от я не знаю, як це взагалі можна назвати, ви розумієте, взагалі парадокс цієї боротьби. На кожного репресованого українця, українського інтелігента вилітали просто десятки нових матеріалів про е, українське ядро. Коли вся побудована структура от уже була знищена, українські активісти вони продовжували шукати способи не зупиняти випуски українського вісника. І якимись своїми силами, якимись своїми зв'язками, костелями друкували нові видання цього журналу. Ну, це просто неймовірно. Я пишаюся тим, що характером українців. І я не хочу, щоб коли от ми чули прізвища цих людей, щоб ми собі уявляли якісь, знаєте, от ефімерні картинки із української літератури, підручника за сьомий клас. Через те, що там взагалі нічого не пояснюється. Нам треба це все пропустити через себе і відчути, не дивитися на ці портрети із підручників. Наприклад, от Василь Симоненко, так? Василь Симоненко – це не просто автор казок для маленьких українців і декількох там новел про красу України. Це от простий хлопець з Черкащини, який прожив всього лише двадцять вісім років. За ці роки він викрив купу злочинів радянської влади, він познаходив могили замордованих українців, українських інтелігентів, музикантів і так далі, які приховували ен ка ве де, але помер дуже рано. Чому? Тому що на вокзалі у місті Сміла радянські менти йому просто відбили нирки. І від ниркової недостатності в двадцять вісім років він помер. Василь Стус, так? Його біографія вже трохи нам просвітлюється, так, через цю чарівну книжку «Заборонений», яку можна взагалі прочитати, вона так легко написана, так гарно написана, яку можна просто прочитати за один вечір. Василь Стус – це крутий, суворий дядько з Донбасу. Ну, він народився на Вінниччині, але е, становлення його професійне було на Донбасі. Він переклав тисячу, ну яку тисячу, нема тисячі, сотні творів Гете, Рільке е, на українську мову, мову і скромно працював учителем української мови у школі, при тому, що він уже там е, подавав заявки на академіка і так далі. Я не знаю, що ним рухало. Уявіть собі просто, він працював у соціалістичній газеті. Він виріс в індустріальному Донбасі. Він служив в армії на Уралі. Але при цьому він був відданий українській ідеї. Навіть у в'язниці, там десь далеко-далеко в Росії, він написав триста віршів, за що його майже щодня били, і в результаті там через ці всі травми, можна сказати, що його забили і заморозили до смерті. До речі, якщо ви хочете відчути ось цей дух Василя Стуса, так, відчути, що Василь Стус, він дуже близько до нас. Тому що коли ми говоримо про Василя Стуса, ми про нього чули із підручників, нам здається, що це була якась сива давнина. Але от ці моменти, коли нам кажуть, що адвокат Стуса, так, це Медведчук, і ти такий, стоп, це було так недавно, так? А ще, щоб у вас відбувся цей катарсис вашого розуму з приводу українських ем, інтелігентів і українців, українських борців, я вам раджу поїхати в Київ е, на вулицю Чорнобильська, тринадцять А. Другий під'їзд, квартира дев'яносто чотири, це не секрет. В квартиру ломитися не треба, бо там вже живуть інші люди. Але просто подивіться на цю панельку, звичайну радянську панельку. Уявіть собі сімдесят дев'ятий рік, як Василь виходить з цього під'їзду і повз припарковані «Жигулі», і червоні там знамена, плакати і лозунги, і йде кудись, невідомо куди, в якесь секретне місце, щоб занести свою статтю до е, підпільного самвидаву.
І це реально чарівно. От це сімдесят дев'ятий рік. Більшість наших родичів, більшість наших знайомих, які були живі в той час, вони навіть і не думали про це. А у людей, у тисяч, тисяч людей, українських активістів та дисидентів, це все палало просто в грудях. Багато про це просто не знали. Іван Світличний, наприклад, так, це харківський студент, який став академіком в тридцять чотири роки. Зараз там <laughs> середній вік академіків набагато більший. Але через свою діяльність в популяризації української ідентичності він втратив цю круту роботу. І до кінця життя він перебивався якимись мілкими халтурками, простими підробітками і жив дуже і дуже бідно. Цікаво також був той факт, що дуже багато ж дисидентів наших були ув'язнені. Вони були ув'язнені по шістдесят другій статті. шістдесят друга стаття – це усна або письмова агітація проти радянської влади. Ця стаття, вона за міжнародним правом і за внутрішніми законами ес ер ес ер, вона суперечила Конституції ес ер ес ер і у ер ес ер. І щоб підстрахуватися на той час, так, перед західними лідерами навіть, всім нашим дисидентам фабрикували додаткову кримінальну справу. Це могло бути зберігання зброї, зберігання наркотиків, валюти або навіть там спроби зґвалтування. Була історія така із Чорноволом, так? Це, до речі, використовував і Горбачов, той, про якого там наші сучасні українці інколи пускають сльозу і кажуть, що він батько української демократії. Горбачов на зустрічі з Рейганом, наприклад, казав, що у нас немає політичних в'язнів, це все кримінальні злочинці. Уявляєте собі, так? Той самий святий Горбачов, в якого всі е, вірили. Так він просив зняти з ес ер ес ер санкції, до речі, історія циклічна. Е, але про цих всіх людей ми поговоримо е, з вами е, в наступних відео. І взагалі треба розуміти, як я вже і сказав, що перераховані мною прізвища – це близько п'яти відсотків всього українського спротиву, спротиву тих часів. Про абсолютну більшість з них ми вже ніколи нічого не дізнаємося через те, що радянська машина, як би ми не були в неї м- такою біллю нижче спини, але це все-таки була сильна репресивна машина. І про багатьох із наших дисидентів ми, українці, вже ніколи не дізнаємося. І я просто не перестаю в себе запитувати, що їх на то все мотивувало. І я знайшов дуже цікавий артефакт. Цитату Степана Хмари. І Степан Хмара розповідає там про своє дитинство. Він почув в своєму дитинстві фразу українського підпільника УПА.
Який сказав, що, можливо, ми цю війну не виграємо, але ми повинні йти до кінця заради натхнення майбутніх поколінь. І Степан Хмара прийняв цю фразу за своє життєве кредо. Я під цим відео хочу також розмістити посилання на інтерв'ю Степана Хмари. Відчуйте взагалі енергію цього чоловіка. А поки я вам дякую за те, що ви відчули разом зі мною ту велику силу людей, які жили під час радянської окупації України. І в моменти, коли всі себе поводили, ніби так і треба, ніби Радянський Союз це нормально, так і повинно бути, вони боролися. Вони створювали українське в неймовірних масштабах, з титанічними зусиллями, з скаженним ризиком, для того, щоб надихати нас. Розумієте? Давайте ми їх не підведемо. Створюємо українське, споживаємо українське, розвиваємо українське. Підписуйтеся, любі друзі, ставте лайки. Всім дуже дякую і всім goodbye.